Привіт з Угорщини. Тут зараз проходить конференція з регенеративного землеробства. Дуже багато цікавих виступів. І один із виступів Ференца Беренда, який ділився своїм досвідом інтеграції тварин в систему землеробства. І саме Ференц Беренд буде виступати у нас в Києві на ReAgro двадцять п'ять. Я вважаю, що його виступ буде дуже корисним для тих, хто вже думає про те, як використати тварин не просто в закритих приміщеннях, а на полі і інтегрувати їх в систему землеробства. Ференц, дуже цікавий виступ був у вас на конференції тут. Цікаво, про що ви будете розповідати у Києві, що зможуть послухати українські фермери.
Húsmarhatartás vetőföldön az előadásom címe.
Я займаюся утриманням м'ясної худоби в польових умовах в no-till системі і планую розказувати свої досвіди.
Saját tapasztalatok, hogy az angus marháinkat hogy tartottuk no-till körülmények között ritektartás.
А як давно ви це практикуєте тут вже?
Etapban dolgoztunk, tehát először kétezer-tizennégytől tizenhétig tartottunk marhákat, azokat telepi körülmények között, majd kétezer-húsztól vittük ki a, az állatainkat, a vígállományt,
Спочатку ми тримали худобу від чотирнадцятого по сімнадцятий рік, але там, ну, зовсім по-інакшому. І тепер з двадцятого року ми в польових умовах утримуємо худобу.
Vigyapusztára, tehát szántóföldi, vetőföldi körülmények között.
І як це вигідно?
Igen, megéri. Az egyik oldalt közvetlenül a borjú eladásokkal tudunk árbevételt generálni, a másik pedig a talajaink javításának a, az eredményéből nyerünk ezen a tartáson.
Наш досвід показує, що варто займатися цим, так як у нас іде прибуток із продажі телят і замітно покращується ґрунт.
Természetesen, mivel biológiai szervezetekkel dolgozunk, ezért mindig vannak, akadnak problémák, de a rendszer kialakítása az állatok jólétét okozza, és így a problémáknak a csökkenését.
Так як ми ж працюємо з животними істотами, у нас, звісно, є труднощі, але наша система допомагає нам подолати ці труднощі ефективно.
A kijevi előadásomban pont az, az állatoknak egyédi tartását fogom bemutatni.
В моєму виступі в Києві я планую показати наш рік утримання худоби.
Hogy ellettünk, milyen körülmények között, utána pedig a takarónövényeket hogyan gyártottunk a vetőföldön.
Весь процес за рік, як у нас пологи йдуть, як пасуться у нас худоба і як наша система працює. Це я все планую показати.
Мені вже цікаво. Я з нетерпінням чекаю вашого приїзду у Київ і виступу на конференції ReAgro двадцять п'ять. До зустрічі у Києві.
Találkozunk ott. Köszönöm.